Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні у нас в одному гороскопі зразу два гороскопи для тих, хто любить квіти, висаджує їх, вирощує, і для тих, хто вирощує сади, садові рослини. Це у нас агрогороскоп на листопад двадцять п'ятого року, час київський. Дуже мало справ уже в листопаді, тому ми об'єднали. І зараз ми з вами розглянемо основні справи, які треба робити з квітами та садовими рослинами. Отже, першого та другого до шістнадцятої години, зростаючий місяць в знаці риби, можна проводити пересадку кімнатних рослин, сіяти тугоподібне насіння деревних рослин, до речі, які потребують стратифікації. І можна для тих, хто займається вирощуванням квітів, розсади, вирощуванням квітів в теплицях, можна висаджувати розсаду. Розсаду квітів, є в нас такі підписники, отож ми відповідаємо на це питання. Третього почнеться у нас в Овні перехід в складний, дуже напружений час. Це у нас буде спалений шлях місяця, і вже п'ятого буде повня. Отже, що ми можемо в Овні зробити третього та четвертого? В цей час можна укривати рослини. Якщо ви живете в областях, де вже є заморозки перші, в сонячний день, якщо це дуже гарний сонячний день, вітерець, можна займатися укриттям рослин. П'ятого повня в тільці, телець у нас випадає в листопаді у всіх справах. Укриття рослин можна шостого зробити і все. А ось дивіться, у нас уже в Близнюках сьомого після п'ятнадцятої тридцяти і восьмого до п'ятнадцятої тридцяти можна, окрім укриття рослин, ділити кореневище рослин і пересаджувати, і висаджувати їх. І можна висаджувати ще цибулини квіткових весняних квітів. Це можна оці роботи зробити. Це зразу після спаленого шляху місяця і дає нам гарний результат, саме ці агроприйоми дають. Увечері після сімнадцятої години сім хвилин уже зростає не зростаючий, а спадаючий місяць. Восьмого спадаючий місяць буде в знаці рак. Тому після вісімнадцятої години можна займатися пересадкою кімнатних рослин, бо це в кімнаті. А дев'ятого та десятого можна, дивіться, до вісімнадцятої години десятого, що зробити. Можна пересаджувати кімнатні рослини, працювати з розсадою квітів. Так, є вже ті, хто і посіяли насіння еустоми, і вже потребують ці рослинки пікіровки. Отже, можете працювати. Можна сіяти насіння тугоподібного насіння деревних рослин, які потребують стратифікації. Ось оце можна буде робити в знаці рак.
одинадцятого і дванадцятого тут у нас праця тільки з укриттям теплолюбивих рослин. І все. Знак стихії вогню, дуже гарний час. Але якщо опади, то ми не робимо цього. Чекаємо, щоб було співпадання і знаку стихії вогню або стихії повітря, це найкращі дні, і ще й сонячна вітряна погода. Тоді гарно укриття для рослин проходить, і вони добре переносять ці такі важкі місяці зими. Дуже гарні в нас дні тринадцятого, чотирнадцятого і п'ятнадцятого, шістнадцятого. І зараз ми можемо з вами поділити справи у ці дні. Діва. Діва тринадцятого, чотирнадцятого вона любить декоративні, квіткові, хвойні рослини, лісові рослини. Отже, можна в ці дні висаджувати саджанці саме цих рослин. Можна проводити пересадку кімнатних рослин і можна нарізати живці та укорінювати. Це гарний час саме для квітникарів. А ось уже п'ятнадцятого після тринадцятої години і шістнадцятого, сімнадцятого буде до, десь до дванадцятої години дня, не пізніше, можна ось що робити. Оце час для посадки саджанців будь-яких садових рослин. Так, це спадаючий місяць, але для того, щоб укорінилися, укорінилися наші рослини, ми завжди, коли наступає осінь, саме використовуємо гарні знаки, і це добрий час для, при спадаючому місяці для формування такої гарної кореневої системи. Тож ми використовуємо терези для цього. Далі, що можемо робити в ці дні? Ділити кореневище і посадку проводити. Можна проводити обрізку та зелені операції. До цього, до речі, до обрізки і зелених операцій, то для них буде окремий гороскоп. Можна нарізати живці на весну. Що стосується нарізання живців на весну, то це робиться там, де вже були перші морози, мінус три, мінус п'ять, і тільки після цього, як буде листопад, можна нарізати живці вже для того, щоб користуватися ними на весною. І, до речі, їх треба обов'язково підготовити гарно, для того, щоб вони добре зберігалися. Йдемо далі, а далі у нас сімнадцятого, дивіться, буде сімнадцятого продовження робіт терезів, посадка саджанців садових будь-яких рослин, і все це робимо до дванадцятої, ще раз нагадую. Далі у нас починається увечері там перехід місяця, місяць без курсу, і перехід місяця в знак Скорпіон, і ось дивіться, вісімнадцятого Геката, дев'ятнадцятого, двадцятого народження молодика, двадцять першого у нас в знаці Стрілець, це теж Геката, можна займатися обрізкою та зеленими операціями, двадцять другого теж можна займатися обрізкою та зеленими операціями і в саду, і з квітами, і прибиранням можна займатися.
І знову два дні. Два дні дуже добрих для того, щоб уже зростаючий місяць в Козерозі можна висаджувати саджанці будь-яких садових рослин, можна займатися посадкою цибулин весняних квітів, нарізати живці та укорінювати, можна пересаджувати кімнатні рослини, а також можна висаджувати розсаду в теплицях. Це те, що стосується там, де тепло і де люди вирощують саме квіти в теплиці. І далі у нас ще буде продовження двадцять п'ятого цих робіт в Козерозі до дев'ятої години ранку. Якщо не встигнете двадцять четвертого, у вас є час до дев'ятої години ранку. А потім місяць перейде в знак Водолій, а Водолії вже двадцять шостого двадцять сьомого можна зайнятися при гарній погоді, сонячна, вітряна погода повинна бути, укриттям рослин займаємося, притіненням хвойних рослин і не забувайте про захист від гризунів. Далі у нас день двадцять восьмого випадає, тому що перехід місяця з першої в другу фазу, але після двадцять першої години вечора двадцять восьмого і двадцять дев'ятого в рибах можна проводити пересадку кімнатних рослин, сіяти насіння тугоподібного, ту, тугоподібне насіння деревних рослин, які потребують стратифікації. Оце можна буде робити в рибах, в раці, дуже добре в скорпіоні це робити. І завершається день у нас е, листопад днем тридцятого, е, коли буде місяць, зростаючий місяць в знаці Овен. А що можна в Овні робити при гарній погоді? Та займатися укриттям рослин, притіненням хвойних рослин. І прибирати, якщо є в цьому необхідність. Ну що, давайте розглянемо тепер весь агрогороскоп квітникаря та садівника на листопад двадцять п'ятого року. На вашому екрані весь гороскоп на місяць. Бажаємо вам гарної погоди, удачі, успіхів у ваших справах, їх досить багато. І обов'язково вам тепла та затишку в ваших оселях. Бувайте всі здорові, до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.